Там було сложно, і мені там сподобалось дуже сильно.
Дев'ятирічний Данило – юний чемпіон світу. Свою золоту медаль хлопець виборов у складі збірної України з кікбоксингу на чемпіонаті світу з цього виду спорту, що відбувся наприкінці жовтня в австрійському Відні.
На цих змаганнях е, зібрались п'ять континентів, більше тисячі е, учасників, е, тридцять чотири країни, де е, наша е, збірна команда України зайняла перше командне місце. І е, дуже потужно виступила саме Чернігівська область.
Загалом же двадцять два спортсмени з Чернігівщини взяли участь у чемпіонаті світу з кікбоксингу та здобули на ньому сорок медалей. Серед них п'ятнадцять золотих, шістнадцять срібних та дев'ять бронзових.
У нас потужний результат, е, дуже багато чемпіонів, е, які не просто там словом чи фотографіями, а ділом доказували це і проявляли себе на такому рівні.
Це був мій е, перший чемпіонат світу. Я дуже задоволений усім, мені все дуже сподобалось. Е, Дуже була гарна і потужна підготовка.
двадцять два спортсмени з Чернігівщини, що увійшли до складу української збірної з кікбоксингу, це вихованці різних дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів області.
Команда збірної Чернігівської області складається зі всіх е, куточків нашої області. Це Сновськ, Новгород-Сіверський, Семенівка, е, Чернігівський район, Ніжин. І всі ці наші команди дуже гарно представляють себе на е, обласних змаганнях, чемпіонатах України, а також е, неодноразово на чемпіонаті світу.
Загалом же, за підсумками турніру, збірна України посіла перше командне місце з тридцяти чотирьох країн світу, здобувши сімдесят шість медалей.